У Нідерландах захищають велосипеди, тому що тут велика проблема з тим, що їх постійно крадуть. Дивимось. Це зупинка метро, і це така кількість <laughs> велосипедів, при тому, що це не центральна зупинка, але все рівно їх дуже багато. І кожен, абсолютно кожен, буде ось так прив'язаний, тому що <laughs> просто замочка недостатньо. І на цьому ж не закінчується, тобто продовжується кількість велосипедів і через дорогу, якщо можете побачити, зараз теж підійду туди трохи <laughs> ближче, покажу, скільки їх багато. І метро, ось от вхід в метро, а це по колу оці велосипеди. Оце навпроти продовження. <laughs> І ось тут теж. Ось, як я казала, це вже з іншого боку вам знімаю. З того боку, по колу, <laughs> всюди велосипеди. Для кого не новина, що Нідерланди – це країна велосипедів, і це правда так. Напевно, з ним можуть конкурувати це тільки Данія та Австрія, але все рівно кожен буде знати і асоціювати Нідерланди саме з велосипедами. І насправді це дійсно крута штука, тому що вона впливає на здоров'я, на фізичний вигляд навіть, на культуру в загальному. І тут дійсно зроблено все для велосипедів, і навіть велосипеди мають більше прав, <laughs> ніж машини. І тому вони себе тут вільно почувають. Плюс все облаштовано до цього, що дуже є класно, тому що, наприклад, мені дуже подобається культура, я теж користуюся велосипедами. Дивимось далі. Дуже багато. Бачите? Ось парк, і там люди їздять, гуляють. Дуже люблю цю культуру, мені вона подобається, тому що це дійсно і класно для здоров'я, і плюс економить твої кошти на всьому, і на парковці і так далі. Але в чому тут плюс? В тому, що от тут все зроблено для того, щоб ти собі вільно почував на велосипеді і щоб ти відчував себе безпечно, тому що є окрема дорога. Там в Україні чи в інших країнах такого немає. Це тільки там в парках і так далі. А тут навіть на трасі можна буде їхати. Зараз покажу вам одну з дорог. Ось ми бачимо дорогу. Ось там парк, всю дорога. Але от така дорога, вона всюди є. І будуть також знаки про це. Ти можеш спокійно їхати і не боятися, що тебе зб'є машина. Тому це дуже круто. Ще прикольно те, що вони є різними. На таких часто їздять з дітьми. Це саме можна орендувати.
Бачу, як матусі везуть дітей, там їх троє, в подібну таку штуку дітей садять і везуть їх в школу. Це теж дуже зручно, насправді, і швидко, і тобі не треба там в пробках стояти чи ще щось. І діти вже звикли до цього. Зараз вам теж хочу показати пару прикладів таких велосипедів для матусь, для батьків, які використовують у Нідерландах. Насправді дуже багато різних, але от декілька покажу. І насправді ціна такого <laughs> велосипеду, як машини, і навіть не найдешевою, тому що новий такий велосипед, саме з ось такою штукою, коштує 6 тисяч євро. Ось, і він ще електро. Бо справді таку <laughs> махіну вести ще з дітьми це дуже важко. Ми відразу бачимо, оце, бачите, він такий двохколісний, такий довгий, і він класний тим, що він закривається від дощу і так далі. Але є відразу, да, бачимо, біля квартир стоять. А є ось такі, а то вони трохи дешевші, тому що вони не накриті. Але, як на мене, з нідерландською погодою вже все ж таки краще купувати як той варіант. Ось цей варіант, він дуже дешевий, насправді, <laughs> порівняно з тими, такий може коштувати 2-3 тисячі новий, ну або уж, звичайно, ще дешевше. Коротше, той, хто приїжджає в Нідерланди, він просто не може не їздити на велосипеді, тому що ця культура його захоплює, йому хочеться спробувати і так далі. І я рекомендую всім, хто в Нідерландах навіть не вмів до цього їздити на велосипеді, все ж таки почати вчитися, тому що це вам зекономить кошти, це вам зекономить якісь навіть нерви. І, по-друге, це дуже фізично круто, так як задіяні всі м'язи, і по факту це той самий фітнес, на який ви ходите в спортзал, але тут сів та поїхав, і до того ж тут все безпечно, зручно, круто, ви можете взяти з собою велосипеди і поїхати ще кудись, наприклад, на моєму острові, де я живу, то його можна об'їхати на велосипеді повністю. І часто зустрічаю голландців, які так роблять з родиною, наприклад, там в суботу поїхали, хочуть відпочити і роблять пікніки, типу якісь зупинки, зупиняються на морі, відпочивають. Ну, звичайно, це зазвичай відбувається влітку, тому що, ну, холодно, там вітер і так далі. Хоча голландців це не зупиняє, і під дощ, і під сніг їздять, і перевозять різні меблі на велосипедах. Ну, коротше, дуже круто. З вами була Зінфіра. Підписуйтесь на мій канал, тому що це про життя у Нідерландах. Цікаво та корисно.